Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами, сміються над нами, сміються над вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю так занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. На дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять. Вона любить та не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита. За милого, як співати, люби потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися, тойді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять. Нехай що хотять нам говорять, нам говорять.